Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами розберемо, як додавати раціональні числа. Ми вже знаємо, що всі числа можна помістити на координатну пряму. Числа, які лежать по праву сторону від нуля, це є додатні числа 1, 2, 3, 4 і так далі. А числа, які лежать по ліву сторону від нуля, це є від'ємні числа мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Так от, додавання чисел, неважливо яких додатніх чи від'ємних, зводиться до так званої подорожі по координатній прямій. Давайте розглянемо деякі приклади. Ось перший приклад. 2 додати 3. Ви будете сміятися, адже це 5, і ми це знаємо з першого класу. Але де взялося 5? Давайте подивимося. Число 2. Ось воно. Додати 3. Що означає додати 3 до числа 2? 3 – число додатнє. Значить, від числа 2, від точки, яка позначається число, потрібно зробити 3 кроки в додатньому напрямку. Раз, два, три. І ось з'являється число 5. 2 додати 3 буде 5. Розглянемо інший приклад. Нехай мінус 2 додати 3. Принцип той самий. Шукаємо, де знаходиться число мінус 2. Ось воно знаходиться, мінус 2. Додати 3 значить зробити 3 кроки вправо. Раз, два, три. І отримаємо число 1. Отже, мінус 2 додати 3 буде 1. А скільки буде, якщо в мінус 6 треба додати 5? Принцип той самий. Шукаємо ось число мінус 6. Додати 5, зробити 5 кроків вправо. Раз, два, три, 4, 5. Отже, це буде число мінус 1. Розглянемо додавання від'ємних чисел. Нехай до числа 3 потрібно додати мінус 2. Шукаємо число 3. Ось воно, число 3. Додати мінус 2 – це означає піти вліво на 2 одиниці, тобто у від'ємному напрямку. Робимо два кроки. Раз, два. Маємо число 1. Отже, 3 додати мінус 2 буде 1. Розглянемо ще один приклад. Нехай треба 1 додати мінус 6.
Отже, треба від числа 1 зробити 6 кроків вліво. До нуля це буде 1 крок та ще 5 кроків від нуля. І матимемо число мінус 5. А ось іще один приклад. Мінус мінус 4 додати мінус 5. Скільки буде? Ви вже здогадалися? Дуже просто. Ось число мінус 4. Додати мінус 5 – це означає зробити 5 кроків вліво. Раз, два, три, 4, 5. Це буде число мінус 9. Отже, для того, щоб додати будь-яке раціональне число до вже існуючого числа, треба зробити декілька кроків вправо або вліво, в залежності від того, яке це число додатнє чи від'ємне, по координатній прямій.